Ми не песимісти, ми просто більше не ведемося на обіцянки. Нас довго вчили, що майбутнє – це щось логічне. Закінчив, почав, попрацював, отримав, потерпи і потім буде нормально. А тепер дивно, ми ніби дорослі, досвідчені, не перший раз обпеклися. Але слово «потім» звучить як жарт із поганим смаком. І справа не в новинах, і навіть не в кризах, вони були завжди. Справа в тому, що зламався сам механізм очікування. Той внутрішній двигун, який шепотів: добре, зараз важко, але далі буде зрозуміло. Зараз <laughs> не зрозуміло. Я ловлю це на дрібницях, не на великих рішеннях, на простих. Хочеш купити щось серйозне і зависаєш. Не тому, що немає грошей, а тому, що не розумієш, чи взагалі є сенс планувати на 2 роки вперед. Хочеш щось почати – проєкт, переїзд, навчання, і ніби все логічно, але всередині з'являється пауза. Не страх, скоріше недовіра до майбутнього, як до ненадійного знайомого. Типу, я тебе знаю, ти любиш міняти правила без попередження. Колись нам продавали просту картинку. Нормальне життя – це коли ти знаєш, що робитимеш через 5 років. Зараз 5 років звучить як фантастика, навіть не оптимістична. І знаєш, що цікаво? Це не виглядає як паніка, це виглядає як втома від сценаріїв. Ніби хтось сказав, типу, гаразд, я більше не буду робити вигляд, що все під контролем. Є такий внутрішній діалог, може ти його теж знаєш. Типу, треба планувати, а якщо все зміниться, ну тоді адаптуєшся. А якщо зміниться так, що план тільки завадить, і ти стоїш посеред цього діалогу, як на переході без світлофора. <laughs> Машини їдуть, хтось перебігає, хтось чекає, і немає правильного варіанту. Нас часто звинувачують у тому, що ми втратили віру у стабільність, у систему, у прогрес. Але чесно, ми просто перестали плутати надію з рекламою. Бо занадто багато разів нормальне майбутнє виявлялось пакетом без вмісту. Обіцяли прості траєкторії, <laughs> а дали постійний режим ручного керування. Є ще один парадокс. Ми ніколи не мали стільки можливостей і ніколи стільки паралічу від вибору. Ти можеш змінити все, але не знаєш, що з цього все має сенс. Ти можеш не прив'язатися, але тоді не відчуваєш ґрунту. Ти можеш ризикнути, але ризик уже не виглядає як шлях до зростання, швидше як лотерея.
І от ми починаємо жити трохи вкоротку. Не в сенсі безвідповідально, а в сенсі обережно здалеко. Сьогодні так, цього року можливо, а далі подивимось. І це не слабкість, це адаптація до світу, який не гарантує продовження сценарію. Мене іноді питають, а що тоді робити? Не планувати взагалі? І я не знаю, справді, бо будь-яка готова відповідь звучить як ще одна обіцянка. А ми ж домовились, не ведемось. Можливо, ми зараз живемо в дивному проміжку, коли старі моделі вже не працюють, а нові ще не стали чесними. Коли нормальне майбутнє більше не виглядає як пункт призначення, а швидше як щось, що або трапляється, або ні. І отут виникають незручні питання. А якщо відсутність плану – це теж вибір? А якщо жити без сценарію – не поразка, а новий формат? А якщо ми не зламалися, просто більше не хочемо вдавати? Я не знаю, чи це тимчасово. І не знаю, чи повернеться відчуття, типу, все буде нормально. Можливо, воно змінить форму, можливо, перестане бути масовим і стане тихим, особистим, без гучних обіцянок, без дедлайнів на щастя. Ми не песимісти, ми просто навчилися читати дрібний шрифт. І, можливо, це не кінець віри в майбутнє, а кінець віри в готові версії майбутнього. Цікаво, як ти це бачиш. Напиши в коментарях.